Він був звичайним солдатом на Другій світовій війні, а перетворився на справжню легенду. Іван Даценко – українець, що став вождем племені.
Про цей випадок могли так і не дізнатися, але коли делегація з Радянського Союзу була у Канаді, вона вирішила відвідати індіанців. Для них великим здивуванням було те, що вождь індіанців заговорив до них українською мовою. Українець не приховував своєї історії. Під час Другої світової війни вважався одним із кращих льотчиків. На його рахунку 213 бойових вильотів, більшість нічні. Його місія була бомбардування аеродромів та комунікації в глибокому тилу ворога. На грудях нагорода Героя Радянського Союзу. Та 19 квітня 1944 року біля Львова військовій кар'єрі прийде кінець. Його літак було збито. Українця вважали мертвим. Про останній виліт старшого лейтенанта Даценка пише свідок подій. Коли літак, який скинув бомби, зловили кілька прожекторів, серце у мене завмерло. Феєрверки розривів пофарбували небо в червоний колір. Але льотчик вів літак на бойовому курсі крізь вогняний вихор. І раптом пролунав вибух. Мабуть, снаряд, а може й не один, потрапив у бензобак. На всі боки розлетілися прийняті вогнем уламки. Багато з тих, хто був у цей час в районі цілі, бачили цю страшну картину. Ніхто з членів екіпажу не встиг скористатися парашутом. Так трагічно загинув Іван Даценко та його товариші. Насправді він потрапив до канадських індіанців, а там одружився з дочкою вождя і сам отримав цей титул. Відтоді його прозвали «Пронизливий вогнем». Є дві версії того, як українець потрапив до Канади. Перша – він зумів вистрибнути з охопленого вогнем літака, приземлився на ворожій території, потрапив до німецького полону та зумів вибратися з нього та дістатися до своєї частини. Проте там його було засуджено та відправлено до Сибіру. Із Сибіру він зумів втекти через Аляску до Канади. Друга версія. Після втечі з німецького полону потрапив до американської зони окупації Німеччини, а звідти потоком біженців до Канади. Експерти запевняють, фотографії молодого Івана Даценко і вождя вказують на те, що це одна й та ж сама людина.
Іван Даценко – це грандіозна постать для мене, для України та для Канади.